Погано, коли в нас тривога, ми звертаємося до Бога. І якщо у нас в житті щось не виходить, ми винуватимо Бога. Але ніколи не згадуємо про диявола. І сьогодні багато церков теж вони не згадують про диявола, вони займаються виганянням бісів, прилюдно, але цього Ісус не робив так. Ви повинні розуміти, що сьогодні сатана, він хоче мати вплив в кожній сфері на наше життя. Він хоче добратися до кожної людини, до серця, щоб можна було маніпулювати людиною. Ви скажете, до мене не добирається, вони все нормально. Хочу сказати, що були набагато більше люди біля Ісуса Христа, біля Бога в тілі, такі як апостол Юда, який пустив сатану в своє серце, і також апостол Петро, до якого Ісус сказав: відійди від мене, сатана, коли він почав противитися Слову Божому. І в сьогоднішньому часі, коли є церкви, теж можуть віруючі і служителі, і будь-хто перебувати з демонами і з сатаною. Що робити в такій ситуації, коли наше життя воно руйнується? Нам потрібно робити так, щоб не впускати сатану в своє серце, як за прикладом Ананії і Сафіри, коли вони прийшли, продали ділянку і хотіли е, приховати частину грошей, апостол Петро каже: ви не мене обманули, а Бога. Тому, дорогоцінні, щоб нам розібратися, де є сатана, а де є Бог, це є дуже просто, тому що Слово Боже говорить, не ваші слова будуть так, так, ні, ні, а все зверх цього це є від лукавого. Ми повинні стерегти своє серце, тому що книга притч, вона каже, найбільше з усього, що охороняєте, бережіть серце своє, тому що з нього йде джерело життя. Серце, щоб наше берегти, нам потрібно тоді туди вкладати Слово Боже і виконувати його. Тому, дорогоцінні, хочу запросити кожного з вас до міжнародної місії Слово Боже, до живої церкви, живого Бога, щоб кожен з вас прописав Слово Боже на своєму серці. Також підписуйтесь на телеграм-канал Станіслава та Юлії Салтаненко. Любі, бажаю вам, щоб ви стали частиною живої Божої церкви, якій Бог дав владу наступати на сатану і на його всю ворожу силу зміїв та скорпіонів, і сказав, ніщо вам не зашкодить. Приєднуйтесь, дякую, амінь.